У пошуках безпеки і спокійного життя. Як триває евакуація і прийом вимушених переселенців?
За майже сім місяців повномасштабної війни Запоріжжя прийняло тисячі вимушених переселенців із зон бойових дій та тимчасово окупованих територій. Свій прихисток в обласному центрі знайшли і мешканці Бердянська. Аби підтримати тих, хто втік від навали агресора, та допомогти людям, які з різних обставин не змогли покинути рідну домівку, в обласному центрі бердянці відкрили інформаційно-гуманітарний центр «Свій для своїх».
Перш за все, бердянці мають відчувати себе як вдома. Люди, які залишили свій будинок, вони приїжджають та бачать, повинні бачити якісь знайомі обличчя. Тому ми зараз навіть зробили панораму Бердя... фото Бердянська, щоб зайшли, і це такий куточок Бердянська. Вони заходять і питають, а ви що, з Бердянська? Да. Тут працюють всі з Бердянська. Вся наша команда – це саме бердянці. Тому, перш за все, ми на власному прикладі, люди, які виїхали там, хтось виїхав в лютому, хто виїхав там в березні, ми виїхали в квітні, ми розповідаємо на власному прикладі, що тобі потрібно зробити надалі.
За чотири місяці своєї роботи гуманітарний штаб надав підтримку чотирьом тисячам бердянських родин. Волонтери зазначають, щодня приймають сотні заявок від земляків. Серед головних потреб – допомога в пошуку житла, роботи та речей першої необхідності.
Найболючіша проблема в місті Запоріжжя – це житло. Це житло навіть не в плані фінансовому, а це відношення мешканців міста Запоріжжя до тих, хто виїхав з окупованих територій. Таке враження, що в Запоріжжі мешканці трохи подзабули, що йде війна. Якщо ти В П О, ми тобі квартиру не дамо. Ми також в місті Бердянську приймали тридцять тисяч мешканців Маріуполя, і ми розуміли все, і Бердянськ весь, весь став як одна сім'я, ми всіх приймали. Зараз ми вже окуповані та були вимушені покинути своє місто, приїхали в найближче місто, яке знаходиться на вільній Україні.
За допомогою до гуманітарного штабу звернулась і Даша. Дівчина зазначає, рішення втекти у прямому сенсі з рідного міста для неї було важким, але подальше життя в умовах тихого терору стало неможливе.
Ну, мені народжувати і не хотілося б в тих умовах там. І наскільки я знаю, зараз з лікарями не дуже. Хотілося якось більш гарні умови для народження дитини. І тому ми з чоловіком вирішили виїхати. Проблеми з роботою виникли, також фінансово не вистачало, бо ціни дуже піднялися, і зараз там немає газу, ну вже давно там немає, ще з березня.
Благодійний фонд працює і в тимчасово окупованому Бердянську, привозячи гуманітарну допомогу тим, хто там залишився.
Ми помітили от за скільки, за кілька місяців такої роботи таку, ну, надзвичайну якусь таку Тенденцію люди, які приходять за допомогою для своїх рідних, їх набагато більше, ніж ті, які приходять за допомогою для себе. Люди приїжджають, виїжджають, приходять до нас і говорять: та ні, мені не треба, я ж ну, вже виїхав, мені вже легше, але там в мене залишились там батьки, рідні, друзі, от я їм візьму, відправлю. І от саме оцей наш, назва нашого, нашого фонду «Світ для своїх», вона не вигадана просто так, це те, що ми бачимо щодня.
У разі, якщо ваші родичі та друзі перебувають в тимчасово окупованому Бердянську та потребують допомоги, або ви самі хочете підтримати центр та бердянців, звертайтесь за адресою вулиця Якова Новицького, десять або за телефоном, вказаним на екрані.